Дніпропетровщина всю ніч проти вівторка під ударом росіян. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти безпілотниками атакували Синельниківщину. Поцілили по Покровській, Миколаївській та Межівській громадах. Унаслідок атак виникла пожежа на території сільгосппідприємства, зайнявся і приватний будинок, пошкоджено авто. Не полишає ворог нападів і на Нікопольщину, влучив по Марганцю, застосував F P V-дрон та артилерію. Під час ворожих атак наші захисники збили два безпілотники, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Одну людину поранено унаслідок російської атаки на Запоріжжі. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, впродовж минулої доби окупанти завдали майже пів тисячі ударів по сімнадцяти населених пунктах області. одинадцять разів застосували авіацію, більше півтори сотні разів накрили міста і села з артилерії, запустили понад триста безпілотників та застосували ер ес зе ве. Зафіксовано близько сотні повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд та гаражів. У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області напередодні пізно ввечері пролунали вибухи. Окупанти у соцмережах поскаржилися на удари по складах, однак перевірити цю інформацію наразі неможливо. Українські військові ситуацію не коментували, а місцеві жителі оприлюднили кадри, де чути характерні звуки дронів.
Охренеть. Что творится? Еще один летит где-то. Вот он, самолетного типа.
Америка активно вивчає досвід Зе Ес У у протистоянні з Росією. Серед іншого, застосування дронів в Україні. Про це заявив Дональд Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі. Раніше Володимир Зеленський повідомив, що Україна запропонувала Штатам укласти дронову угоду. Йдеться про виробництво та продаж українських безпілотників. Це дасть змогу виробляти до десяти мільйонів дронів щороку, зазначив український президент.
Такого масштабу війни не було з часів Другої світової. Це найбільша подія в історії військової справи. Це абсолютно нова форма ведення бойових дій. Це війна з використанням дронів, якої раніше не було, і ми вивчаємо її. Піт Гегсет і всі інші. Ми вивчаємо її і вивчаємо дуже уважно. Це абсолютно нова форма війни, але це жорстока війна.
тисячу двісті людей зібрав цьогорічний молитовний сніданок у Києві за участі президента. Це військові, волонтери, капелани, громадські діячі, представники церков та релігійних організацій. Усі об'єдналися у спільній молитві про закінчення війни та досягнення миру, а також про захист українських воїнів. Володимир Зеленський наголосив, що для України важливо відчувати підтримку, яка виявляється у військовій допомозі та молитвах за українців.
Сьогодні битва добра і зла ще триває. Росія продовжує атакувати, продовжує нас бити, руйнувати. Це потрібно зупинити. Ми досягнемо миру. Досягти миру, який буде стійким, який буде тривалим. Саме за це сьогодні всі наші молитви. І вони точно будуть почуті, вони лунають сьогодні сотнями різних мов і від наших друзів з різних духовних спільнот.
Відвідав молитовний сніданок і спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. У своєму зверненні він нагадав, що війна Росії проти України є найбільшою з часів Другої світової, і запевнив, що Дональд Трамп шукає шляхи її якнайшвидшого завершення. Говорив про гарантії безпеки та перспективи мирної угоди. Келлог зазначив, що він сподівається, що вже наступний день незалежності Україна зустріне в мирі.
Hoping a year from now.
Сподіваюся, що вже за рік наступний День Незалежності ми святкуватимемо в Україні, яка буде вільною та мирною. Я віддаю належне тій ролі, яку кожен з нас має відіграти. Це надзвичайне завдання, і президент Трамп це визнає. Насправді воювати простіше, ніж досягати миру, розв'язати війну просто та набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим.
Запровадити санкції проти Росії за незаконне використання портів Бердянська і Маріуполя закликало Міністерство закордонних справ України. Йдеться про розпорядження російського уряду, яким ці міста внесено до переліку російських портів, відкритих до іноземних суден. Київ розцінює такі дії як чергову спробу легалізувати окупацію українських територій. У М З С наголосили, Росія грубо порушує норми міжнародного права, зокрема статут О О Н, що закріплює принцип суверенітету держав та заборону на втручання в їхні внутрішні справи. Тож Україна закликає партнерів запровадити додаткові санкції проти усіх російських фізичних та юридичних осіб і іноземних компаній, а також суден, що заходитимуть у порти на тимчасово окупованих територіях. У Миколаєві цивільних безкоштовно навчають основ національного спротиву. Курси працюють за державною програмою. За рік підготовку пройшли майже півтисячі людей. Як саме відбувається таке навчання, розповість Єлизавета Кротик.
У Сергія дві професії – агронома та юриста. А нині вирішив навчитися керувати дронами та опановувати тактичну підготовку. Упевнений, такі вміння життєво важливі для кожного.
Тому що ми всі розуміємо, що ми повинні готуватися до супротиву проти російської агресії. От і ці навички навчання, які ми тут здобуваємо, вони е, дуже корисні в всій ситуації, яка у нас зараз в країні.
Війна у нас.
Курси розраховані на місяць. У програмі домедична допомога, вогнева і тактична підготовка і навіть психологія. Та найбільший інтерес у відвідувачів викликає управління безпілотниками.
Це всім потрібно, і дітям, і малим, і цивільним, і військовим. Це ну, дуже круто, це дуже нормально. О, і польот на е, дронах. Так? Зараз ми проходимо на симуляторах, але навчальних, але це дуже інтересно і корисно. Ну, також і поводження зі зброєю.
Серед учасників багато жінок. Для Олени це вже не перше навчання. Але саме тут, розповідає, набула практичних навичок, які можуть врятувати життя.
Як поводитися зі зброєю, тому що ну, більша частина чоловіків саме має справу зі зброєю, а для жінок це така тема складна, будемо так казати, тому що це і фізичне навантаження. Ось, тобто тепер ми знаємо, як розбирати, збирати автомат, які різні положення є під час стрільби. Ми зараз керуємо F P V, я думаю, мавіками буде набагато цікавіше керувати, але без основ F P V, ну, я думаю, <laughs> основа F P V – це є основа і інших безпілотників, як саме ними керувати.
Жінка додає, особливо важливо те, що за інструкторів тут військовики. У кожного бойовий досвід за плечима.
Є можливість поспілкуватися як із військовими, які на власному досвід, досвіді показують нам ем, різного плану направлення. Тобто ем, війна ще триває, і кожен ем, свідомий громадянин має в майбутньому стати на захист країни, якщо е, доведеться.
Заняття проводить Миколаївський обласний центр підготовки українців до національного опору. Навчання безкоштовне, адже відбувається в межах державної програми. За цей час курси закінчили вже майже п'ятсот слухачів, серед них і жителі Херсонщини.
У нас дев'ять предметів, є основні предмети, на які основний час виділено. Це домедична підготовка, звісно, дуже цікавий і корисний предмет. Підготовка з керування Б П Л А, тому що за це майбутнє, всі ми розуміємо. Зараз кожна дитина повинна, в принципі, в цьому розбиратися. Потім в нас є вогнева підготовка, тактична підготовка і мінна безпека.
І молодь, і старші люди – усі прагнуть мати базові навички, котрі можуть якоїсь миті стати вирішальними. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Війна крізь об'єктив. У Запоріжжі представили виставку фотографій про фронтове життя та службу нацгвардійців п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг». Кожна світлина – це окрема історія про різні підрозділи. Експозиція присвячена роботі на передовій дронарів, артилеристів, медиків, піхотинців. Один з постерів – це аванс, анонс документального фільму про бригаду. Стрічка розповідає про те, як гвардійці за допомогою коптерів вивели з ворожого оточення своїх побратимів. Усі автори світлин – це військовослужбовці. Воїни Кара-Дагу боронили позиції на Запоріжжі, Донеччині та Харківщині.
Ця виставка, вона направлення саме має на висвітлення бойової діяльності та впізнаваності бригади в соціумі, в широкому саме спектрі. Чому? Бо всі ми знаємо, що війна вже йде не перший рік. Такий метод, він допомагає нам підійти ближче до глядача, підійти ближче до соціуму, показувати саме діяльність нашої бригади і нагадувати про те, що боротьба вона досі триває.
Наступні новини о восьмій тридцять, а за мить оперативна інформація з передової. Пряме включення готує Олексій Фадєєв.